Лежи. Лежи.
Друзі, вітаю на каналі Масляр. Сьогодні день Пасхи, 16.04. Сьогодні у нас опорос. Опорос попрошайки. Воно вона лежить. Приїхали сьогодні в 2 години зі служіння. Поросят не було. Поки туди-сюди пообідали. Приходимо, а наша попрошайка почала вже пороситися. І не знаю, що в неї пішло там не так. Вже троє мертвих. Вони, походу, були всі родилися живі. Це ландрасики. Один маленький, голова синя прокушена. Друге черево прокушене. А третє, не знаю, можливо, просто задушила. Коротше, не знаю, яка там в неї була реакція. Я прийшов подивитися, це все побачив і стали з нею тут сидіти. І все буквально, я не знаю, хвилин 15. І вже вона привела одне маленьке живеньке. Ми її забрали. Реакція в неї нормальна, вона не зривалася, не кидалася, просто собі лежить. Чого так трапилося, даже не можу зрозуміти. Це в нас попрошайка, це первістка. У неї 12 ціцьок. Лишив її тільки за того, що я вже там раніше розказував. Мали її різати на м'ясо. Я прийшов, в той день вона якраз почала гуляти, і вона сиділа на попі. І такими очима на мене дивилася, що сльози в неї тікли. То ми її пожаліли і покрили. Ну, побачимо, скільки вона приведе. Живіт не скажу, що сильно здоровий. Були в її сестері побільші.
Так що скільки буде поросят, я не знаю. Зараз 4:10, це вона десь, я не знаю, коли вона там почала пороситися і як воно все йшло. Зараз 4:10, считайте, вже четверо є. Такі троє з них вже все. Будемо, коротше, дивитися. Ну, мале народила і мале себе почуває гарно і добре, коротше. Що пішло не так, даже не можу зрозуміти. Все, будемо чекати тоді далі. Будемо по ходу підснімати. І все буде добре.
Чекай, чекай, чекай. Давай, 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 давай. Тихо.
Дай, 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 дай мені.
Да, да, лежи, лежи, лежи. Лежи. Тихо. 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 Чого? Тихо. Тихо, тихо. Так, бачите, то вона собі. Хай, може, поки не лізуть до неї туди.
А ну да.
Профілактика зайнятися. Диви, щоб вона не кинула.
Ти чого? Сируха. Що таке? Так, а ну треба там закрити.
Сейчас, подожди. А де ця досточка? Досточка.
Сируха. Сируха. Сируха.
Попрошайка. Так, ти як будеш себе погано вести, наступні роди вже не знімати не будемо. А ну, дай мені цю солому принести.
Кого? Іди.
Ну, звісно, ця реакція в неї, це не є дуже добре.
Ну, побачимо, що воно буде.
На, цього. Потримай. Серега. Ні, дорогая. Це ти трохи, конечно, лягла не очень. Ну, малих надо підсовувати, тому що їх надо кормити. Треба було їй підставити табуретку. Так, а ну дай нам. Але ладно, хай чуть-чуть вони обсохнуть.
Що да? Так, а ну я тепер закрию.
Так, у нас новшество. Родила двох. А ну покажи їх.
Щас, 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 одну хвилину.
Два вместе.
Бо вмісті одне дуже малесеньке. Отаке. Таке дуже мацюпеньке, все на ладошки, просто друге менше, більше.
Ага.
Це хлопчик і дівчинка.
Вообще не знаю, що з цієї ладоші буде. Два зразу.
Так, іди сюди.
Так. Свиноматка, конечно, трохи себе при родах веде
На водопаді.
неадекватно. Його й не видно там того малюка. Не знаю, що там з ним буде.
Там ще кілограм 200 може важить.
Але побачимо.
Все буває. Вон то воно хребет один світиться. Ну, молока в свиноматки багато. І те мале, і те мале. Да, це б, звісно, вже було б їх більше такі гарні.
Вже б семеро було.
Вже було б семеро, да. Ну, ладно.
Хочу туди.
Ти йому протерла рота?
Да. Да. Нормально, а ще маляка така, така ж маляка, боже. Ну, вообще, диви, воно ну, просто крихітка. Така вона. Так. Що, уроню його? Як мать не догризла, то його. Така. Ну, якісь очі, ті очі відкрий.
Та голова така цікава.
Ті очі відкриєшся, не відкриєшся. Що ти там собі думала? Що ти думала, що воно очі не хоче?
Все, клади хай під лампу, хай гріється.
Ох, і ти, іди. О, ну ти більшенький, потрібний.
Лягай, лягай. Давай, лягай. Серуха, лягай. Не вий. Ну чого ти ту жопу вже сховала в той угол? От привичка в них ця. Пруся твою тютькою чуть ли не до потолка. Лягай, давай. Виключи камеру. Комусь підсказка, якщо порося наче мертве, але питається пленки, берете так.
Не видно. Чекай, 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 це не видно.
І в одну ноздрю йому надуваєте. В одну, в другу і чик. Чувак живий. Так. Ну, я думаю, якщо тікаєте там.
Ну, душай, та Подожди, бо там ще малыш.
Якщо котів, собак обнімають там, то все, то я думаю, що ради спасіння одного хрюнділя можна йому легенько надуть, хоч це через марлечку, якщо брезгуєте. Це вже я друге так спасаю. Що ми маємо на теперішній час? Що ми маємо?
Ой, я за 11, мабуть.
11 малих хрюндельків. Рожає по двоє, троє зразу вилазить. Трохи успокоїлась, але ну, трошки відграждаємося цією каліточкою, коли забираємо. Це у нас вже 11.
11, да, 11.
Оте саме маленьке, воно трошки піднямало і спить, бо воно пищало. Щурі, звісно, мали, але, слава Богу, поки все добре. Наче підпускає до себе. Ну, всі поки ще не їли. Але так по пару штук піднямуть, веде себе наче
Вона, бачиш, вона починає.
нормально себе веде, так, воно піднатужиться. Тільки єдине, що погано, що вона себе впирається задницею в стінку і виє, як Кінг-Конг. Давай, вивертайся. Що, нічого нема? Дай мені перчатки.
Сейчас. На.
Бери двох-трьох малих. Виключи поки камеру. Так, ну, коротше, що ми маємо? Ми маємо 14 ландрасюк. Мама у нас F1. От, привела 14. Перші, які у нас були роди без нас, троє, одне манюсіньке, два таких ну, більших. Вона їх урекала. Зараз вона, звісно, трохи на них кидається, але наче корме. Одне ми спасли штучним диханням. <clears throat> Цих уже трохи підкормили. І одне в нас чекушка гріється все отак у нас.
От, зараз попробуємо його трохи кормити, до свині підкладати, може, трохи молоком корові. Коротше, побачимо. Тобто у нас привела 17, 3 вшатала і 14. 14 у нас воно граються. Ну, на цьому відео буду закінчувати. Кололи поки такі окситоцина, 3 кубіка після 5 штук. Молоко є. Поки що все добре. Ну, на сьогодні пасхальні роди будемо закінчувати. Все, кому цікаво, підписуйтесь, поставте вподобайку. Канал Масляр. Бережіть себе, бережіть сім'ю, бережіть країну. І все буде Україна. Пока.